Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привітики! Ой, здається, я не одна на галявині. Це їжак. Ще один лісовий гість.
Ау!
Сірий вовк. Поговоримо з ними.
Ау!
Ой, здається, я чую шипіння. Хто ж це? Ну, звісно, це змія. Змія каже «Шш». А якщо всі разом?
Ау!
Ведмежа до нас завітало. Ведмідь каже. Може вийти пісенька.
Ау! Ау!
Дивовижно, це ж справжня лісова мелодія вийшла. Обіймашки, до скорої зустрічі! Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом, розумняшки! До нових зустрічей!